По-четверте, покаяння – це прийняття благодаті та Євангелія Ісуса Христа. Отже, без покаяння ми не можемо наблизитися до Бога. Тому ми бачимо в Біблії, що коли апостол Петро проповідував ізраїльському народу про Ісуса Христа, і вони усвідомили і визнали свій гріх, що розіп'яли Христа, а злочинця Варавву відпустили на волю, тоді народ запитував Петра, що ж нам тепер робити? І апостол дає чітку відповідь. Перше – покайтеся. Друге – хрестіться в Ісуса Христа для відпущення гріхів. Адже хрещення – це занурення в Господа Ісуса Христа і Його Слово для відпущення гріхів. І третє – тоді ви приймете дар Святого Духа. Нам потрібно усвідомити, що Бог є Дух, тому поклонятися Богу і спілкуватися з Ним можна тільки в дусі та в істині. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб відкрити нам цей шлях і хрестити Духом Святим. Тому що до хрещення Святим Духом Бог найчастіше спілкувався з людьми через ангелів, які були його вісниками. Наприклад, до Марії, майбутньої матері Христа, прийшов ангел і сказав, що вона народить Сина Божого від Святого Духа. А вже з приходом Ісуса Христа і Святого Духа Бог спілкується з людьми за допомогою Слова Божого і Святого Духа.